Емоції трошки вляглися, тож давайте розберемо на деталі перші реакції кандидатів. Перші після оприлюднення ймовірних результатів виборів, які зазвичай майже збігаються із результатами підрахунку голосів. Після невеличкої ванни із аплодисментів та привітань Володимир Зеленський взяв слово. І одна шпилька полетіла у Святослава Вакарчука,
Я хочу подякувати нашим всім українцям, які голосували сьогодні не по приколу.
інша – в опонента Порошенка.
Екзитполів багато, переможець один.
Дивна відповідь від Зеленського пролунала на запитання про стратегію до другого туру.
Тільки перемоги, а яка стратегія? Троянський кінь, частина друга.
Але ж троянський кінь – це символ хитрих і підступних засобів боротьби. Згідно з давньогрецьким міфом, звідси навіть пішов вираз «бійтесь данайців, що приносять дари». Ну, про це і Вікіпедія пише насправді. Що ж це за стратегія така? А ще Зеленський готовий йти на дебати. Петро Порошенко, здається, теж, бо почав смішити свою публіку. Наступає на територію опонента.
Ми маємо зберегти санкції як потужну мотивацію Росії теж брати участь в цих переговорах. І представляти Росію буде не Максим Галкін. А можна ще варіант. І не Євгеній Петросян.
Взагалі-то Петро Порошенко із своїм другим місцем у екзит-полах та величезним розривом із Зеленським виглядав щасливим. Втім, каже, що зрозумів цей урок, готовий виправлятися, чути молодь і збирається перемагати.
Посміємося і досить.
Серед основних опонентів є лише один, який не готовий визнавати результати екзитполів. Точніше, одна – Юлія Тимошенко не проти програвати Зеленському, але не Порошенко.
Ми не оспорюємо перше місце Володимира Зеленського з результатом двадцять сім відсотків по нашому екзитполу. На другому місці знаходиться наша команда з результатом двадцять і дев'ять і на третьому місці Порошенко сімнадцять і п'ять.
Юлія Тимошенко переконана, що проходить у другий тур. Тож в штабі збирають протоколи і рахують власноруч. Ц В К і екзитполи вже називають ручними і продажними і не допускають думки, що реально могли програти.
Дорогі друзі, про остаточний підсумок результатів першого туру президентських виборів ми будемо говорити виключно в одному випадку, коли на руках у нашої команди будуть оригінальні протоколи з усіх без виключення виборчих дільниць в країні.
На четвертому місці Юрій Бойко.
Все ж таки я дуже задоволений.
Задоволений, бо націлений на парламентські вибори. Навіть команду свою поставив поруч, коли реагував на екзитполи. Справа від нього Сергій Льовочкін, зліва Наталя Королевська, яких ми пам'ятаємо за роботою ще на партію регіонів.
Що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
Анатолій Гриценко зі своїм п'ятим місцем в екзитполах вийшов із подяками до команди та тих, хто голосував за нього. Ну що ж, засмучений, але емоцій не виявляє. Теж йде на парламентські вибори.
За жодних умов я не підтримую і не проголосую за Порошенка Петра Олексійовича. Я його добре знаю. Я не можу так само закликати голосувати чи не голосувати за Володимира Зеленського. Я його просто не знаю.
Результати підрахунку голосів, який проводить Центральна виборча комісія, підтверджують загальну картину від екзитполів. Та поки є той, хто готовий оскаржувати результати виборів, ця історія ще не завершена.